Сьогодні в крамниці дитячих іграшок бачив діда з онуком. Дід просив продавця підібрати барабана побільше, а то, каже, онука йому здали з дудкою, то він хоче повернути дитину батькам із барабаном. Вчора коханці в ліжку почав розповідати анекдота, а тут і чоловік приходить. І що? Ну що? Довелося розповідати спочатку. У шинку гуцули зібралися в гурток. Скажи, місько, он та пані у рот бере? Звичайно. Місько, он та, та ще як. А ось ця в рожевій сукні? Хвилинку, зараз вона повернеться. Так, бере. Але як ти дізнався? Вона ж лише сьогодні тут з'явилася. Рот є, значить бере. Донецьк. Донька вбігає в дім із криком. Мама, мама! Мати хапається за серце. Що случилось, доченька? На дворі чеченці, мене зґвалтували, тепер батька п'ялять. Мати із полегшенням. Ой, ой, ну слава богу, а то я вже подумала, що правий сектор приїхав. Буковель. На заправній станції висить плакат. Хто купить повний бак бензину, зможе брати участь у лотереї. Приз – безкоштовний секс. Під'їжджають два гуцули – Місько та Остап. Заливають повний бак, підходять розраховуватися. Місько цікавиться. Гей, хочу в лотереї взяти участь. Хазяїн пояснює. Правила дуже прості. Я загадую число від одного до десяти. Хто відгадає, той і виграв. Місько каже. Ну давай, загадав. Сім. Хазяїн. Ні, я задумав два. Може, наступного разу пощастить. Гуцули від'їжджають від заправки. І Місько каже. Якась підозріла лотерея. Може, він просто приколюється? Ні, ти що? Каже Остап. Минулого тижня моя дружина тут двічі виграла.